Доброго дня, пані та панове. В залі засідань присутньо тринадцять членів комісії. Кворум наявний, троє наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Для стенограми зазначу, що у нас на засіданні сьогодні також присутній Шевченко Олександр Леонідович. Доброго дня. Це представник Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра», який є представником суб'єкта звернення зі скаргою, які проекти постанов, за результатами розгляду яких у нас сьогодні планується включити до порядку денного засідання. Колеги, вам розданий проект порядку денного, до якого пропонується включити два питання, відповідно про скарги обласної організації політичної партії «Довіра», Полтавської обласної організації, і визначити доповідачем з цих питань Перепелюка Володимира Григоровича, члена комісії. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає зауважень, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу голосувати. тринадцять за, одноголосно, порядок денний затверджено, і можемо переходити до розгляду питань нашого сьогоднішнього засідання. Питання перше. Про скаргу Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра», зареєстровану в Центральній виборчій комісії двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять чотири чотири тисячі сто шістнадцять. Доповідає це питання член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, в цій скарзі суб'єкт звернення просить, по-перше, визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори бездіяльність Лохвицької Т В К, яка полягає в неприйнятті рішень про визнання обраними наступних за черговістю кандидатів у депутати Лохвицької міської ради, ну, відповідно, невиконання приписів постанов Ц В К від дев'ятнадцятого травня, від четвертого липня цього року, встановити факт систематичного порушення Лохвицької Т В К законів, невиконання рішень комісії вищого рівня, достроково припинити повноваження всього складу Лохвицької Т В К і прийняти рішення про визнання обраними депутатами наступних за черговістю кандидатів у депутати від організації партії «Довіра». Свої вимоги обґрунтовує скаржник тим, що було прийнято рішення з'їздом партії про дострокове припинення повноважень, відкликання депутатів, трьох депутатів, подано відповідні документи до Т В К, але Т В К бездіє і не розглядає ці питання.
Стосовно двох Лісовського і Коленко, то на даний момент з'ясовано, що цими двома особами було подано позови до суду, і наразі це питання розглядається в апеляційній інстанції. І тому стосовно них двох пропонується залишити скаргу без розгляду по суті, а стосовно Литвиненко Ніни такої перешкоди на даний момент немає, тому пропонується визнати бездіяльність протиправною стосовно нерозгляду рішення з'їзду стосовно неї. І пропонується визнати цю бездіяльність систематичною і такою, що порушує виборче законодавство. На цій підставі достроково припинити повноваження Лохвицької Т В К. В зв'язку з цим пропонується таким чином сформулювати приписи резолютивної частини. Скаргу Полтавської обласної організації партії «Довіра» в частині вимог, що стосується питання визнання обраними депутатами Лохвицької міської Т В К наступною за черговістю кандидатів у депутати цієї ради від названої організації партії замість Лісовського Олександра та Коленка Богдана залишити без розгляду по суті. Скаргу в частині вимог, які стосуються питання визнання обраним депутатом наступною за черговістю кандидата в депутати замість Литвиненко Ніни Сергіївни задовольнити повністю, визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори бездіяльність Лохвицької Т В К, яка полягає в неприйнятті нею рішення стосовно визнання обраним депутатом Лохвицької Т В К Лохвицької ради наступною за черговістю кандидата в депутати від партії «Довіра» замість депутата Литвиненко, чиї повноваження достроково припинено. Встановити факт систематичного порушення Лохвицької Т В К Виборчого кодексу, законів України, невиконання рішення виборчої комісії вищого рівня. Достроково припинити повноваження всього складу Лохвицької Т В К у зв'язку з систематичним порушенням Конституції, Виборчого кодексу. Встановити, що місцеві організації політичних партій, за поданням яких до складу Лохвицької Т В К було включено осіб, повноваження яких достроково припинено цією постановою, можуть не пізніше вісімнадцятої години двадцять сьомого серпня подати до Ц В К кандидатури для включення до складу зазначеної виборчої комісії. Визнати обраним депутатом Лохвицької міської ради на перших виборах депутатів Лохвицької міської ради Миргородського району Полтавської області двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року від партії «Довіра» наступну за черговістю кандидата в депутати в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком цієї організації партії Абдукадилов, Абдукадиров Рагім Абдукадирович, двадцять дев'ятого травня вісімдесят восьмого року народження. Зобов'язати голову новосформованого складу Лохвицької Т В К А в разі його відсутності чи неможливості виконання ним своїх повноважень, його заступника, а в разі відсутності голови і заступника чи неможливості виконання ними своїх повноважень секретаря зазначеної комісії не пізніше, ніж на наступний день після сформування нового складу, вжити заходів щодо повідомлення Абдукадилова про визнання його обраним депутатом Лохвицької міської ради та необхідність подання до Т В К для реєстрації документів, передбачених Виборчим кодексом. Копію постанови в разі прийняття надіслати Полтавській обласній організації партії «Довіра», Лохвицькій міській Т В К і в разі прийняття оприлюднити постанову на веб-сайті Ц В К. Проект доповідався з техніко-юридичними правками. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі серед членів комісії. Бажаю взяти участь в обговоренні Шевченко Олександр Леонідович, я так розумію, так? Будь ласка, прохання тільки до, підійдіть до мікрофону, у межах регламенту три хвилини.
Дякую. Добрий день, шановні члени Т В К. Я вже не виступав на цій маленькій імпровізованій трибуні для того, щоб донести до вас про кричущі факти порушення з боку Лохвицької міської виборчої комісії, територіальної виборчої комісії. Лохвицька міська Т В К вчиняє протиправну бездіяльність вже не вперше, як ви розумієте, і це, про це свідчать і постанови Ц В К номер тридцять один від дев'ятнадцятого травня двадцять третього року і тридцять дев'ята постанова від четвертого липня двадцять третього року. Проте Лохвицька міська Т В К і надалі бездіє перешкоджає праву Полтавської обласної організації партії «Довіра» на участь у виборах. Одним із способів неприйняття рішення про визнання обраним наступних кандидатів в депутати Лохвицької міської ради від «Довіри» є систематична неявка членів Лохвицької міської Т В К на засідання комісії, що призводить до відсутності кворуму на засіданні. Так, коли четвертого липня дві тисячі двадцять третього року Ц В К припинило повноваження всього складу Лохвицької міської Т В К у зв'язку з одноразовим грубим порушенням нею Конституції і Виборчого кодексу України та законів України, невиконанням рішення виборчої комісії вищого рівня, проте новий склад комісії так і не спромігся зібратися на засідання з належним кворумом через неявку окремих новопризначених членів комісії. Очевидно, що суб'єкти подання до складу комісії зацікавлені в такій бездіяльності своїх делегованих членів. Прикро, що і голова Лохвицької міської Т В К сама не спромоглася приступити до роботи і скликати засідання. Це врешті не робить честі і вам, шановні члени Центральної виборчої комісії, адже це вами обрана була кандидатура на голову комісії. Робота цієї Т В К має бути розблокована, а порушені виборчі права громадян відновлені. І це вже не питання місцевої політики, а питання іміджу країни щодо наявності ефективних механізмів відновлення порушених виборчих прав її громадян.
Партія «Довіра» у випадку невжиття Ц В К ефективних заходів реагування на ці кричущі порушення змушена буде звертатись до міжнародних інституцій захисту. У зв'язку з вищенаведеним, крім того, що ми вимагаємо достроково припинити повноваження всього складу Лохвицької міської Т В К, також і додаємо про те, що при форм-, при с-, формуванні нового складу територіальної виборчої комісії та розподіленні керівних посад, зверніть, будь ласка, увагу на те, що члени комісії, від яких суб'єктів подання саботують роботу комісії, та при розподіленні керівних посад е, е, цей фактор має бути визначальним при формуванні керівних, керівного складу виборчої комісії. Комісія має бути розблокована. Дякую за увагу.
Дякую. Е, так, в... будь ласка, Вікторія Анатоліївна Глущенко, член комісії, запитання до представника.
А скажіть, будь ласка, ви почули е, проект постанови, який доповідає, і резолютивну частину?
Так, я почув проект постанови. Так, результат. Тобто ця справа тягнеться ж не, вже не перший місяць. І постанови Ц В К свідчать про те, що не вперше міняється склад комісії. Тобто, можливо, це вплине на те, щоб ви звернулися до законодавця з метою зміни деяких норм закону для того, щоб ефективніше реагувати на такі порушення.
А які конкретно зміни, про які конкретно зміни ви говорите?
Я дивився, коли я готов
Які? Тому що Центральна виборча комісія в свій час пропонувала, наприклад, законодавцю внести зміни до, аж до Кримінального кодексу і встановити відповідальність кримінальну за невиконання вимоги Центральної виборчої комісії, члена Центральної виборчої комісії, ну, такі зміни не були внесені. Що, на вашу думку, наприклад, ще ми можемо зробити?
підключити громадський сектор для обговорення подібних змін Виборчого кодексу і, відповідно,
А ми є суб'єктом законодавчої ініціативи, чи, може, парламентарями, які приймають закони, щоб підключати громадський сектор до обговорення. До речі, ми підключали громадський сектор до обговорення.
ні, звичайно. Ні, звичайно, але формуєте практику саме ви, і, відповідно, на цій, на основі цієї практики можна вже формувати зміни до законодавства. Ну, безпосередньо я пригадую постанову Ц В К про е, зміни в складі дільничних і окружних виборчих комісій під час останніх чергових місцевих виборів, де е, в місті Києві змушені були там Міняти постанови Ц В К, фактично втручаючись в законодавчу, в закон виборчий кодекс.
Зрозуміло. Зміни в складі дільничних виборчих комісій Центральна виборча не проводить, наскільки я пригадую.
Так, так. Ні, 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 ні. Це мається на увазі, ви давали роз'яснення постанови Ц В К. Якщо можемо просто кулуарно, да.
Дуже цікаве звинувачення про втручання в роботу.
Це не стосується нашого предмету, але якщо, якщо цікаво, то
Дуже цікаве звинувачення про втручання в роботу. Давайте, може, більш конкретніше, що ви маєте на увазі?
я можу е, дещо пізніше подати цю інформацію.
Окей.
От, дякую.
Дякую. Нема в колег питань. Е, уже, я так розумію, в Володимира Григоровича нема потреби в заключному слові. Прошу, є? Будь ласка.
Я просто хотів запевнити, що і в Ц В К, і, і, і я бачу, повністю збігається мета, ціль із вашою, тобто розблокувати роботу Т В К. І ми робимо для цього все, що от в наших силах, принаймні поки що в межах чинного закону. Дякую.
Добре, на цьому завершуємо обговорення і переходимо до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. тринадцять за, одноголосно рішення прийнято. Е, так, і друге питання, воно ж останнє, про скаргу Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра», зареєстровану в Центральній виборчій комісії двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять чотири чотири тисячі сто п'ятнадцять. І це питання доповідає також член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. В цій скарзі скаржник просить визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори, бездіяльність, яка полягає у неприйнятті рішення про скасування реєстрації кандидатів депутата Лохвицької міської ради Давиденко Наталії Петрівни і Клименко Юлії Сергіївни. Також просить скаржник встановити факт грубого порушення Лохвицької Т В К Виборчого кодексу, достроково припинити повноваження всього складу Лохвицької Т В К, прийняти рішення про скасування реєстрації кандидатів у депутати Давиденко Наталії, Клименко Юлії. Свої вимоги обґрунтовує тим, що в травні ці дві особи, ці дві громадянки звернулися до, до Лохвицької Т В К з заявами, але Т В К знову ж таки не розглядає ці, ці заяви. При дослідженні цієї скарги з'ясовувало, Ц В К з'ясувало, що скаржником не додано докази бездіяльності, тобто немає доказів звернення цими особами до Т В К. Тому, згідно статті сімдесят другої, є підстава для того, щоб відмовити задоволенні скарги. В зв'язку з цим пропонується така резолютивна частина. Задоволені скарги Полтавської Т В К відмовити, копію цієї постанови в разі прийняття надіслати Полтавській організації політичної партії «Довіра», Лохвицькій міській Т В К і оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Так само проект постанови доповідався з техніко-юридичними правками. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Немає. Добре, дякую. Тоді на цьому ми завершуємо обговорення і переходимо до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. тринадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денного нашого сьогоднішнього засідання. Дякуємо Володимиру Григоровичу за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності.